Радий бачити вас на YouTube-каналі Віче в щоденній програмі «Апостольські настанови». Я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини. За читанням сьогодні це перше послання Кори... апостола Павла до Коринфян. <laughs> За великим рахунком ми його практично з вами ще не вивчали, не читали, тому що воно читалось останнім часом, як ми почали саме цю нашу програму. Читалось в основному друге послання, а перше по суботам і неділям. І сьогодні <laughs> звучить саме буквально останні вірші останньої глави першого послання до апостола Павла. Звісно, не читаючи все послання, не розбираючи його з вами з самого початку, дуже важко говорити про це послання. Ну, вже, але віддаємо данину, все ж таки данину тому, що сьогодні в храмах звучало саме це. Це, це апостольське послання, тому е, читаємо. І, ну, скажімо так, апостол Павло, звісно, звертався, така невеличка передмова, звертався до Коринфян в своєму листі з приводу того, що у них були, ну, виникли певні проблеми у нової громади християнської, звісно, відбувалося, ну, її формування і становлення. І виникали певні, ну, негаразди, там, розбіжності і відступлення від віри, чистоти віри. І один із такі, два таких моменти, напевно, чи не найголовніших, які розглядав апостол Павло, це те, що християни коринфські почали між собою мірятися, хто, хто кого хрестив. Хто, якби мене хрестив той-то, а мене то інший хрестив. І от там звучить така фраза на самому, в самому початку цього послання, що я Аполосів, а я Павлів, а апостол Павло каже, ви між собою розділяєтесь, називаючи себе я Павлів, тобто ви хрестились від Павла і вважають свого духовним чадом і наста... духовним отцем і наставником апостола Павла. Інші вважали Аполоса. Аполлос, по суті, це перший, ну, так би мовити, перший єпископ Коринфу, який теж багатьох хрестив і наставляв. І що апостол Павло, описуючи цю, ну, ці, по суті, такі протиріччя і суперечки між християнами, він каже, ви між собою розділяєтесь, називаючи себе хто Павлів, хто Аполосів, а ми між з Аполосом, ми не розділяємось, ми єдині. А ви на основі того, якби проводячи паралель, хто від кого, починаєте сваритися і, ну, хизуватися, хто, якби, хто, хто круче.
Апостол Павло якби підводить до того, що всі ми Христові, в першу чергу. І неважливо, хто хрестив, хто навчає. От та те ж саме, хто, якби, неважливо, хто духовний духівник у людини. Важливо, що людина йде до Христа. І духівник не за, або там священик, з яким людина радиться, головне, щоб цей священик не затуляв собою Христа. Не відбувався процес гуруїзації, тобто не створювати, не створювати гуру. От. <clears throat> Ще одне питання, яке було розглядалося в першому посланні, це з'явився якийсь з християн, хтось впав в блуд. І апостол Павло почав викривати, що особливо, що блудникам не місце в церкві, грішникам так, такого роду. От. Причому, що блудник, який не хотів виправлятись, тобто його влаштовувало те, як він жив. Одне діло впасти, згрішити і покаятися, ну, десь проявити слабину в тому чи іншому гріхі, навіть не, не, не беручи до уваги блуд, але зовсім інший момент, коли, ем, коли людина якби упорствує в гріху, така стійка і навіть не хоче нічого міняти, їй все влаштовує. І от апостол Павло, в принципі, у Коринфян це був блуд, і апостол Павло через це про блуд говорить. Але насправді це стосується і іншого гріха. Хто б не був, був би там, наприклад, якийсь заядлий п'яниця, який став християнином, ніби зав'язав, потім розв'язав і знову почав там не, не просихати тижнями, і якби його все влаштовує, і він там ходить на, ходив би, знову ж таки, на зібрання християн. Ну, була б та сама ситуація, апостол Павло, Павло точно так би а, викривав би. Тобто тут нема різниці, який гріх, просто в даному випадку це був блуд. От. Ну і там взагалі багато, апостол Павло говорив і про те, що, знову ж таки, тема милостині, яка буде звучати і в другому посланні, теж актуальна милостиня для іудейських християн, іудеїв-християн з Єрусалиму та його околиць. От. І, по суті, обговоривши все, апостол Павло за великим рахунком прощається. І от ми сьогодні з вами це прощання <laughs> і зачитаємо. Пише: «Браття, пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні і тверді, все у вас нехай буде з любов'ю». О, таке гарне, можна сказати, гарний кінець, початок кінця, кінцівки, тому що це такі як останні настанови, останні побажання, як от священник може там під час проповіді на літургії розказати про, якби, протлумачити Євангеліє, по, але в кінці завжди побажання.
Е, от і апостола Павла: стійте, пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні і тверді, все у вас нехай буде з любов'ю. Але він так цікаво говорить, що дивіться, будьте мужні, тверді, стійкі, але це все має бути з любов'ю, тобто з любов'ю Божою. Бо, в принципі, якщо а, брати по, саму по собі там стійкість, то це може переродитися в упрямство. Якщо ми будемо говорити мужні і тверді, то це може пере, перетворитися в жорстокість. А от саме любов, вона, любов Божа, любов Христова, коли вона є в серці людини, вона утримує людину від крайнощів. Отже, будь-яка, будь-яка дія може бути доведена до страшних крайніх, ну, до страшних крайнощів. От, християнство – це завжди шлях золотої середини. От. <clears throat> Це ж, знаєте, от, от крайність, навіть в тому ж постуванні. Це може бути крайність, повні, повне таке, знаєте, епікурейство, і роби, їж, пий, веселися. А друга крайність – це могло бути як сирійське монашество, коли вони настільки е, вирі, якби сформувалося бачення, що плоть – це настільки щось низмене, що його треба знищувати. Що доводили себе до того стану, що в ранах і настільки постували, і якщо там десь поранились, не обробляли рани, і вони починали загноюватись, там, ну, якби паразити, паразити заводились в ранах, в тілі, і потім було якби церквою, церквою засуджене таке відношення, тому що той же апостол Павло говорить про те, що наше тіло – це є дорогоцінний сосуд, в якому зберігається душа. От, треба відповідно і до тіла ставитись. Правда, не ставити його вище душі, але, тобто, кожен має бути на своєму ієрархічному місці. От. І далі апостол Павло продовжує. «Благаю вас, браття, ви знаєте дім Стефанів, що він є первісток Ахайї, і що вони присвятили себе на служіння святим. Тож і ви підкоряйтесь таким і кожному, хто сприяє і працює з нами». Тобто є певний Стефан з Коринфу, який, видно, що займається благовістям. І він був дім Стефана. Стефана і його родичі, вони були одними з першими, хто просвітився Христовим вченням і став християнином. От як ви бачите, він і каже, що він є первісток Ахайї, один з перших. І що вони присвятили себе на служіння святим, тобто вон, проповідувати, проповідувати новонаверненим християнам, тобто звершували служіння благовістя.
Так. І далі він продовжує: тож і ви підкоряйтесь таким і кожному, хто сприяє і працює з нами. Знову ж таки, підкоряйтеся, тобто тут уже навіть деяка ієрархія відтворюється, що ті, хто проповідують, мають певну духовну владу над тими, хто навчається, підкорюйтесь ним. Тобто вони, їм довірене, довірена справа і служіння благовістя, і, значить, в них є певні повноваження. Правда, правда, звісно, і відповідальність, але в даному випадку тут уже така, ну, певна ієрархія в відносинах в християнській громаді. Бачите, і не тільки цьому Стефану, а кожному, хто сприяє і працює з нами, тобто всім іншим благовісникам. Тобто благовісники, ті проповідники, вони стоять досить високо в християнській, в християнській спільноті ієрархічно. Я радий приходу Стефана, Фортун... А, ще хотів сказати, бачите, тут ще нема такого виділення, як там єпископ чи пресвітер, тут ще тільки ці поняття формуються. І от апостол Павло говорить, про, по-перше, ну, в першу чергу про своїх таких, ну, праву, ліву руку, ну, ті, хто найближчі наближені його учні, сподвижники, які він доручає продовжувати свою справу і навчає їх, як це робити. От, і от Стефан, по суті, ну, один з таких же. Далі. Тож, я радий приходу Стефана, Фортуната і Ахаїка. Вони заповнили відсутність вашу, бо заспокоїли мій і ваш дух. Тобто апостол Павло, ще теж уточню, він писав цей лист, перебуваючи в Ефесі. Він пише про Стефана, але ось перечисляє знову Стефан, Фортунат і Ахаїк. Це, по суті, як Стефан є проповідником, так і Ахаїк і Фортунат теж проповідники. І от апостол Павло пише цей лист, коли е, ці коринфяни, Стефан, Арх, а, а, так, Стефан, е, Фортунат і Ахаїк прийшли до, ну, провідати апостола Павла в Ефесі. Тобто це проповідники, такі поважні люди в Коринфі, серед коринфських християн. І от апостол Павло каже, що от вони прийшли і мене порадували, тому що, звісно, передали і новини, які, як живе спільнота, і от якби апостола Павла, звісно, знаючи про проблеми, які ми з вами тільки що проговорив, християнських, коринфських християн, тим не менше, апостол от, якби описує свою радість, що от побачив, ніби, ніби з усіма вами зустрівся, побачивши всього лиш трьох.
Вони заповнили відсутність вашу, бо заспокоїли мій і ваш дух. От. Шануйте таких, знову ж таки, відноситесь з повагою до них. Вітаю, вітають вас, а далі апостол Павло, по суті, передає привіт від тих, в кого він був, від тих знайомих і спільних друзів, християн з інших церков, які, ну, точно знали там когось з Коринської церкви. І от, по суті, це такі, знаєте, передає привіт. От, е, вітають вас церкви Асійські, щиро вітають вас у Господі Акіла і Прискіла разом із домашньою їх церквою. Е, це такі дуже активні християни, які допомагали апостолу Павлу, служили всім своїм йменням, і про них ще ми можемо читати дуже багато, дізнатися з е, книги Діянь святих апостолів. От. Бачите, от від них теж привіт, і від всієї церкви, і від е, Акіли і Прискіли. Далі, вітають вас усі браття. Ну, тепер від усіх, тобто так, перечислює всіх, всіх разом і окремо. Вітайте один одного святим цілуванням. А отут якраз, ви знаєте, оце древній звичай, особливо східний, цілу, вітатись цілуванням, він досі зберігся в церкві, як традиція, навіть якщо ви можете побачити священство, коли вітається між собою, то от йде лобзання в ланиту, ланіту, щоку, і це якби от саме оця така, через, бачите, тисячоліття ця традиція залишилася в церкві Христовій. Вітайте один одного святим цілуванням. Не пристрасним, а святим. От. <laughs> Моє Павлове вітання власною рукою. Тому, хто не любить... Ага. Е- Апостол Павло часто, от мене якось на ефірі на, на, на тому тижні питали, чи апостол Павло все писав, чи хто комусь там диктував. Дійсно, апостол Павло частіше за все диктував. І навіть оце послання він теж диктував тому, хто там був біля нього, там Тит, чи не Тит, я зараз не можу сказати. Але суть в чому, що в кінці апостол Павло, якби, якщо б ми побачили е, рукопис автентичний, то ми б, напевно, побачили б інший почерк <laughs> написання. Тобто тут апостол Павло диктує, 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 і в кінці пише власною рукою. Віта, вітайте, моє Павлове вітання власною рукою. Отак і написав. Тобто, отут привіт і від мене. Тобто там був е, скорописець, <laughs> е, цей, супроводжуючий апостола Павла. А тут уже він сам. І далі пише: тому, хто не любить Господа Ісуса Христа, анафема. Анафема взагалі слово, яке означало, це не просто, знаєте, це не прокляття, як у нас е, склалося, що анафему там комусь там виголошували, і все, якби прокляли людину. Ні. А в іудейському, в іудейській релігії, в старозавітній релігії, анафема – це була жертва, яка повністю присвячувалася Богу. Все тіло. Тобто, звичайна жертва, частина йшла на жертв, на жертовник, частина священникам, частина людина забирала з собою частину, ну, тушки тварини жертовної. Анафем, анафема – це була жертва, яка повністю віддавалась Богові, і людина, людина нічого вже якби, з цієї, з цією жертовною твариною ніякого відношення не, не, не мало. Тобто все, це не моє. Так от апостол каже, тому, хто не любить Господа Ісуса Христа, анафема. Тобто з такими людьми анафема, це більше, це більше не наші люди. Я з цими людьми спілкуватись не, не, не буду. Вони є вороги, навіщо з ними спілкуватися? Я повчав, я проповідував. Якщо вони повстали проти Христа, анафема, ми з ними не спілкуємось. Вони є противниками Бога. От. І далі е, пише Марана, е, Мара, Маранафа, тобто гряди Господи. Ну, це такий заклик, да, як от можна там Божого вам благословіння, так от у ранніх християн було, ну, побажання Божого вам благословіння, попрощався священик з людьми і все. А в ранніх, у ранніх християн було інакше, тобто Марана, Мара, Маранафа е, означало, що гряди Господи, тобто коли ж ти прийдеш? Адже дійсно християни, е, особливо перших віків, вони просто жили, що ось, е, жили, жили ідеєю і очікуванням, що ось-ось прийде Христос. Не сьогодні-завтра, не завтра, післязавтра, але Він має прийти ось-ось. Ми це вже втратили через століття, тисячоліття навіть. Це, це очікування. Ну так, колись прийде другий, другий це пришестя Ісуса Христа, воно буде. Ну колись. Хтось там починає казати, ні, ось, останні часи, все, каємося, і треба, Антихрист вже прийшов, треба бігти в ліси, жити в, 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 в цих землянках і тому подібне. Ну, це ми розуміємо, що це крайнощі, але і таке е, є присутнє навіть в православній церкві, не говорячи про єговістів, які вже там тридцятий раз ждуть кінця світу. світу. Але от е, перші християни, вони дійсно жили тим, що от вони очікували, навіть самі ж ті апостоли були впевнені, ну, так їм Христос сказав, вони так його зрозуміли, що він ось-ось має прийти, що вони ще, пам'ятаєте, що Христос сказав, що ще не помруть, е, не, не, ще не помруть тут присутні, як я прийду. Ну і, і вони сприйняли е, це, що Христос саме після Вознесіння явиться ще за їхнього життя. Е, ну, наскільки ми розуміємо, що потім апостоли, наскільки ми розуміємо, що апостоли потім все-таки зрозуміли, що це не зараз, але все одно очікування у християн було. Е, такого, ось, ну, скорого пришестя Ісуса Христа.
Далі. Навіть, ви знаєте, откровення Йоанна Богослова, воно теж просякнуте тим, що ось-ось має прийти Христос. І його, по суті, це видіння, откровення, можна сприймати от як його, ну, те, що йому Господь відкрив, але це і бажання його серця, що Христос ось-ось прийде. Тобто там, по суті, зображається, да, е, уже пришестя Христове і те, що, те, як звершується суд над людством. Але це от якраз так передає його очікування, його чаяння. Так. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами, любов моя з усіма вами у Христі Ісусі. Амінь. Тобто, по суті, посилання благословіння Божого благодаті Господи і далі завірення в тому, що любов моя з вами усіма у Христі Ісусі. Амінь. От так апостол Павло своє перше послання до Коринфян. І так дуже часто закінчується, ну, по суті, це заключні, одні з заключних виголосів благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами, це одні з заключних виголосів священика за богослужінням. От так, бачите, навіть слова апостола Павла, Павла були запозичені в, в, ну, в богослужіння себе. На сьогодні все. Ми з вами е, завершили перше послання <laughs> апостола. Ми його не починали, але ми його сьогодні завершили. І завершили розгляд. Тому Боже вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. І не забувайте молитись за наших захисників. Також під кінець хочу попросити вас підтрим... не забувати підтримувати наш канал, поставте вподобаєчку, будь ласка, поширте відео в соціальних мережах, якщо вам не важко і ви вважаєте, що варто це робити, то буде для каналу це важливо. Також ви можете нас підтримати коментарями та хто не підписаний, підпишіться, будь ласка. Ну і підтримка, звісно, донатами або ставайте спонсорами на Ютубі. Це все теж якби мотивує і підтримує наш канал. На все добре, Божого вам благословіння. А так, Анна Романова, Божого вам благословіння. Здоров'я на много літа. Галина Давидова, спаси Господи, дякую за тлумачення. Спасибі, що долучаєтесь до ефірів, спасибі, що ви, ви всі є активними слухачами. На все добре, Божого благословення, до побачення. До зустрічі завтрашнім євангельським ранком.